Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я поділюсь сімейним рецептом дуже смачної сирної паски. Моїм рідним більш за все подобається запечена сирна паска, ніж сира. І так, я підготувала все, що мені потрібно, всі інгредієнти, як завжди, я напишу під відео. Спочатку нам потрібен сир кисломолочний. Перетираємо, перебиваємо його блендером, щоб він був однорідної маси. Перетерли сир. У мене 1 кг сиру. Далі яйця, 6 домашніх курячих яєць ми розділяємо на жовтки і білки. Бажано, щоб все було кімнатної температури. В жовтки додаємо цукор. У мене 250 г цукру, можете брати менше, більше, за смаком. Ми любимо солодке, тому <laughs> 250. Перетираємо вінчиком, просто отак змішуємо, щоб трішки розчинився цукор. І відставляємо в сторону. До білків додаємо дрібку солі і будемо збивати до стійкості. Білки збили, також відставляємо. І зараз переходимо до сиру. Перебитий блендером сир додаємо жовтки з цукром, ванільний цукор додаємо, можна екстракт ванілі для аромату. Я з одного апельсина зняла цедру, також додаю, буде дуже ароматно, цитрусово. Сметану, у мене 300 г сметани і також вершкове розтоплене м'яке масло, крохмал кукурудзяний. І це все перебиваємо блендером до однорідної маси.
Ось така суміш пишна у нас вийшла. Далі будемо додавати збиті білки. Поетапно. В 2-3 етапи. Додали трішки білків і знизу до верху лопаткою перемішуємо, щоб було більш повітряно, пишне, маса вийшла. Ось така пишна маса у нас вийшла. І зараз ми відкладаємо приблизно 1/4 частину маси, до якої будемо додавати сухий мак. Ось я відложила. В меншу частину я промила, висушила мак, а в більшу частину у мене запарені висушені сухофрукти за бажанням. У мене родзинки двох видів і також журавлина. Додаємо мак в меншу частину і розмішуємо. Це буде нижній шар нашої паски. Ось до білої маси додаємо сухофрукти, як я говорила, за смаком. То, що у вас полюбляють. Можна і вишню, і кумкват, курагу. Ось така суміш вийшла. І далі нам потрібно, ось у мене форми. У мене роз'ємні форми, я взяла дно і боки пергаментом застелила і буду викладати спочатку, розділяю по половині форму сирної маси з маком.
Трішки ось так прокручую, так, щоб воно розійшлося рівним шаром. І зверху викладаю сухофруктами сирну масу. Зараз на цьому етапі бажано, щоб розігрівалася духовка до 170 градусів. Ось я поставила ще в таку форму, для того, щоб мені зараз потрібно на 2 см залити окропом. Заливаємо. І на цьому ж етапі я побачила, що потрібно взяти фольгу, так як в мене роз'ємна форма, щоб ніде не попала водичка. Я це все виправила, долила ще окропом і відправляємо в духовку 170 градусів на годину. Ви вже будете провіряти шпажкою. У мене рівно годину випікалося, дивіться, які вони пишні, ви не представляєте, які вони вологі і смачні. От хоч разочок обов'язково приготуйте за цим рецептом. Мої домашні – це саме найулюбленіша паска, яку вони їдять. Дивіться, я це робила ввечері, відправила, вихолола воно, поставила в холодильник, вона стабілізувалася. І сьогодні зранку я їх буду прикрашати. Прикрашати я їх буду глазур'ю. Я взяла сухе молоко і до сухого молока додала згущене молоко. 30 грам сухого молока, 60 грам згущеного. Розмішала і збила міксером 3 хвилинки, 2-3 хвилинки. Це дуже смачна глазурь, вона не липне, вона настільки такий смак має, дуже смачна, приготуйте. Ось покрила. І цієї порції, ось що я казала, 30-60 грам, хватає на одну пасочку. Я зробила ще іншу, ось так прикрасила, це вже за бажанням. Вона дуже ніжна, м'яка, солодка, волога, ну просто неймовірно смачна паска. Бачите, ось я поторкаюся, пройшло у мене ось 20 хвилин. Її навіть можна, а ще як постоїть час-два взагалі. Ріжеться, не кришиться, не липне. Вона просто має такий ось колір не білий, бачите, а такий бежевий колір. І з-за цього до сирної паски мені найбільш подобається. Ось, подивіться, я розрізала, яка вона всередині волога, ніжна, дуже смачна. Друзі, всіх з прийдешніми святами. Бажаю всім миру, здоров'я. І саме головне, будьте завжди в своїй родині, цінуйте один одного, любіть, поважайте. Миру і ще раз миру. Готуйте з задоволенням. Надіюсь, усіх вийде і буде дуже смачно. До зустрічі!